Чи є зараз такі речі, які тоді не можна було озвучувати, а зараз ми зможемо сказати про підготовку до повномасштабного вторгнення?
Десь на кінець лютого, мабуть, ми вже вичерпали усі, скажімо так, можливості із нашої фантазії. Тобто ми щось робили, потім перевіряли, наскільки воно ефективно. Приходили до висновку, що це рішення не є ефективним, воно мінялося. Це був величезний комплекс заходів, величезне було напруження. Збройні сили України більшою частиною знаходилися в операції Об'єднаних сил, а меншою частиною відновлювали боєздатність. У нас військової частини, бригади насамперед могли переміститися від Закарпаття в Київську область, Київську область, Херсонську область і врешті-решт опинитися в Одеській області. Проведено великий комплекс навчань і не один, який дозволив нам повністю змінити конфігурацію протиповітряної оборони, внаслідок чого зберегти цей потенціал. І нам приходилося цю конфігурацію декілька разів змінити.